Неспокійна ніч в регіоні. Ворог вкотре атакував область шахедами. Над Дніпропетровщиною наші повітряні сили збили 7 дронів. Однак один таки влучив на територію міста. Внаслідок прильоту зайнялася адмінбудівля. Пожежу загасили. Нині на місці влучання працюють надзвичайники.
Зараз на місці працюють рятувальники. Наслідки атаки наразі уточнюються. На щастя, мешканці міста не постраждали.
Утім, вчора весь день росіяни тероризували Нікопольщину. Війська РФ 6 разів за добу обстріляли з важкої артилерії райцентр, Червоногригорівську та Покровську громади. А по Марганецькій окупанти вдарили ще й з безпілотників. Ворожим залізячам там понівечило п'ятиповерхівку, 3 приватні домівки, господарську споруду та адмінбудівлю. Нині наслідки атак уточнюються, поранених та загиблих немає. Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.